З початком нового фінансового року, в який наше місто, як і вся Україна, вступають в умовах воєнного стану, передбачаються зміни, що торкаються багатьох аспектів життя прилучан. Зокрема, це стосуватиметься і вартості харчування дітей в школах і садочках. Це зумовлено ростом цін на продукти харчування із дитячого меню. Як же формується ціна на сніданки та обіди для дошкільнят і школярів? Відповідно до нового законодавства, обрахунок вартості харчування в закладах освіти здійснює спеціально створена робоча група, до якої входять спеціалісти управління освіти, фінансисти, економісти та юристи. За основу для обрахунку цін на сніданки і обіди береться середня ціна на продукти харчування як на продовольчому ринку, так і в мережевих супермаркетах. А також враховуються орієнтовні витрати, що несе оператор ринку харчових продуктів, надаючи в закладі освіти послугу із харчування. Такий механізм обрахування діє по всій Україні, в тому числі і в Прилуках.
Відповідно до розпорядження міського голови працювала робоча група, яка напрацювала на 2023 рік вартість гарячого харчування в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Якщо говорити у відсотковому співвідношенні, то в цілому вартість зросла десь в окремих позиціях від 12 до орієнтовно 30% максимум.
Якщо в абсолютних цифрах, то в садочках для дітей від 1 до 4 років харчування на день коштуватиме 67,5 гривень, від 4 до 6 – 88 гривень 61 копійка. Ціни на сніданки в школах у залежності від вікових груп коливаються від 39 до майже 49 гривень, обіди – від 32 до 53. Це повна вартість харчування, але в Прилуках із міського бюджету здійснюється часткова, а в деяких випадках 100% компенсація батькам вартості сніданків і обідів у школах і садочках. Про те, щоб це діяло, депутати Прилуцької міської ради мають затвердити вартість і порядок організації харчування. Це передбачено нормативними документами. Такі рішення виносяться на сесії міської ради, повідомляють в управлінні освіти.
Це, по-перше, рішення про організацію харчування в закладах загальної середньої освіти і в закладах дошкільної освіти, в якому прописано конкретний перелік пільгових категорій дітей і в якому саме головне прописано, що батьківська плата у дитячих садках становить 60% і міський бюджет відшкодовує 40%. Якщо це рішення не прийнято, а воно не прийнято, то з 2 січня, на жаль, ми наших прилуцьких дошкільнят будемо годувати на 100% вартість. Батьки повинні бути до цього готові і свідомі того. Не прийнято рішення про сніданки перших-четвертих класів, в якій теж прописано, по-перше, виділення коштів, а по-друге, прописано, що батьки платять 30%, бюджет відшкодовує 70%. Знову ж таки, після того, як наші прилуцькі школярі приступлять до занять, то їм прийдеться харчуватися за 100% вартості сніданків. Не прийнято важливе рішення про харчування дітей пільгових категорій, а саме дітей учасників АТО ООС, дітей, батьки яких зникли безвісти або загинули на цій уже новій війні.
Наразі через те, що сесії не відбуваються, відповідні документи не затверджені. Управління освіти змушене попередити батьків про імовірність 100% сплати за харчування за минулорічною вартістю, окрім дітей пільгових категорій, яким безкоштовне харчування гарантоване державою.